Цікаві факти про Омара Хаяма. Омар Хаям народився понад дев'ятсот років тому, приблизно у тисяча сорок восьмому році, в місті Нішапур, нині Іран. Прізвище Хаям перською мовою означає наметовий майстер. Це вказівка на професію його батька або діда. Хоча сьогодні його знають як поета, за життя він був відомим ученим, математиком і астрономом. Хаям створив новий календар, який був навіть точніший за сучасний григоріанський. Його сонячний календар мав похибку лише в одну добу на п'ять тисяч років. Він довів і пояснив властивості кубічних рівнянь, коли більшість учених ще не розуміла навіть квадратних. Омар Хаям був одним із перших, хто пов'язав геометрію з алгеброю. Він класифікував усі види рівнянь – лінійних, квадратних, кубічних. Для знаходження коренів цілих чисел вивів формулу, нині відому як біном Ньютона. Сучасники знали його як ученого і філософа, а його вірші стали відомі лише через кілька століть після смерті, та й за життя він не вважав себе поетом. Поезію він писав для душі, у вільний час між науковими дослідженнями. Збірка «Рубаят» була укладена за кілька століть після смерті. Його вірші «Рубаї», чотири вірші, стали настільки популярними, що перекладені понад сімдесятьма мовами світу. Деякі сучасники вважали його філософом-скептиком, бо він часто сумнівався у звичних релігійних догмах. За переказами, Хаям міг запам'ятати цілі книги після одного прочитання. Він керував обсерваторією в Ісфахані. На підставі багаторічних спостережень склав астрономічні таблиці та зоряний каталог. Займався метеорологічними прогнозами, заробляв на життя складанням гороскопів. Деякі легенди кажуть, що він передбачив власну смерть і попросив поховати себе там, де весною на могилу падають пелюстки квітів. І справді, через роки його могилу вкривали троянди. Омар Хаям був другом правителів і царів, але сам жив дуже скромно і тихо. Він ніколи не був одружений, а все життя присвятив літературній та науковій діяльності. Сьогодні Омар Хаям вважається символом східної мудрості, людиною, яка вміла мислити глибоко, але говорити просто. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал.